Україна хоче перемовин. І ми, ну, буквально секретар ер ен бе о України про це заявив, що ми все робимо зараз для того, щоб вийти на перемовини з Російською Федерацією.
Мгм.
Це нормально, немає тут нічого такого страшного. Будь-яка війна завершується перемовинами, ну майже будь-яка війна завершується перемовини, підписані якимись документами. Але, ще раз кажу, на яких умовах це буде, ці перемовини вестися, ну це вже інше питання. Зараз це йде до того, я бачу по міжнародних політиках, як, як, як розмовляють, як надають нам озброєння, на жаль, ще раз кажу, тому що ця ситуація, яка є зараз в Україні, не сильно хороша для початку перемовин, скажімо так. Вона, це за все завдяки нашим великим друзям і партнерам. От, це все завдяки їм. Якби вони надали нам ту кількість озброєння, ту кількість підтримки, яку вони нам обіцяли, звичайно, ця ситуація була б зовсім інша. Зовсім інша. Але, на жаль, ми вже вимушені стартувати в цих перемовинах, якщо вони відбудуться там протягом там, наступних там, півроку, якщо вони так говорять про те, що можуть початися перемовини протягом наступних півроку. Е, хоча в мене дуже, дуже великі сумніви в цьому поки що є. От говорять, що в літі, літом почнуться, я теж в тому сумніваюся, тому що я собі уявляю ці перемовини з Путіном, який розказує, що давайте нам віддавайте всі території, от, тому що ми якби дуже сильні, дуже цей, хочемо вас всіх знищити. От, а ви там ще навіть, ви ще навіть не отримали навіть, навіть третину вашого обіцяного, обіцяної підтримки. От. Ну, то це така дуже складна ситуація. Тому я кажу, я впевнений, що мінімум треба буде рік часу для того, щоб почати ці перемовини. Тобто, от. Але все-таки вони до того, Україна до цього йде. Тому що вести безкінечно бойові дії, я так розумію, ніхто не планує.
Мгм.
І в тому числі і Україна.